Наступна дисципліна у нас викладається також для студентів спеціальності туризм. Представляю її Коротєєва Антоніна Вікторівна, професор кафедри туризму, документних та міжкультурних комунікацій.
Прошу ще раз представити.
І ми говоримо з вами про дисципліну стратегії, про дисципліну, зараз секунду, про дисципліну управління інноваціями у готельно-ресторанному бізнесі. Ця дисципліна викладається в програмі магістерської підготовки туристів для міжнародної сфери, тобто міжнародний туризм. І основними завданнями для такої дисципліни пропонується вивчення теоретичних та набуття теорети... практичних навичок щодо е, організації, функціонування е, готельно-ресторанного бізнесу. Ми говоримо про ті професійні послуги у сфері гостинності, які відображають нові формати, які сприяють розвитку, формуванню зацікавленості у споживачів туристичних послуг, саме, припустимо, національною кухнею, якщо ми говоримо про ресторанний бізнес, або коли готельний комплекс започатковується як, припустимо, з урахуванням історичних аспектів, розташовується у замках історичних або будується як певна атракція і таким чином формує зацікавленість майбутніх туристів. Тобто всі ці інноваційні процеси, які створюють високоякісну атмосферу гостинності в готельно-ресторанному бізнесі, якраз опанування них і вивчення, знову ж таки, світового досвіду формування такого виду обслуговування, цьому присвячена дана дисципліна. Теми, які розглядаються в дисципліні управління інноваціями в готельно-ресторанному бізнесі, це теорія інноваційного розвитку, на що треба звернути організатору туристичного обслуговування увагу, на які практики, на які аспекти діяльності. Може, це будуть інновації в організації менеджменту, може, може це будуть інновації в організації безпеки обслуговування туристів, які були спричинені, припустимо, ситуацією світової пандемії. Або це буде, знову ж таки, орієнтація обслуговування на надання послуг ділового туризму, тобто забезпечення проведення конференцій, ділових зустрічей, симпозіумів і так далі. Тому е, інноваційні процеси в готельному і ресторанному бізнесі, які спричинені тими е, процесами, які об'єктивно відбуваються у світі, це і вимоги, е, знову ж таки, е, протиепідеміологічних заходів у закладах масового користування, у готелях, у ресторанах, це застосування інноваційних технологій, пов'язаних з роботизацією процесів обслуговування і проживання в готелях, і харчування. Це і те, що створюються, припустимо, технології, які передбачають усамітнення е, туриста. І коли ми говоримо про е, створення умов для розвитку зеленого туризму, і е, коли е, споживач хоче е, отримати послугу протилежну урбанізації, усамітнитися і приділити час саморозвитку. І ми бачимо, що ем, в курсі цьому, в цій дисципліні приділяється ще увага державному регулюванню інноваційної діяльності, як в державі, так і, зокрема, в туристичній сфері, і ем, ще ем, приділяється увага інформаційним інноваційним технологіям, які характерні для процесів туристичного обслуговування. Це і розумний готель, це і технології, які пов'язані з перетворенням сучасних аеропортів на е, комп'ютеризовані хаби і е, такі, е, скажімо так, установи, які дуже роблять цікавим відвідування їх туристами, коли вони споживають міжнародні послуги.